Redmi 8 чорний має царапини по всьому корпусу ззаду, відбиточок пальця. Ціна 2000, підтримка двох сім-карт та карти пам'яті. Попадав десь пісочок під чехол і трошки поцарапаний. По екрану без нюансів. Працює все добре, без тріщин, без царапин. Показую інформацію. Так, про телефон Redmi 8, 32 ГБ, 10 Android встановлений та 3 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Показую ще камеру. Що таке? Ні, все добре. Щось десь. Так, камера ось така. Ну, працює телефончик досить непогано. Це щось десь я, мабуть, не то, що треба, клацав. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Для замовлення пишіть у повідомлення.